Salveua Pictures за підтримки BARDAHL in UA представляє.
Всім привіт, у нас трошечки здуває вообще вон. Да, сейчас забираємо grasstracker, веземо його перебирати вилку. Буду за рулем. На grasstracker заболіла вилка. Сейчас сідаємо і веземо його лічитися. О, є подогрів лівої ноги, це дуже хорошо. А так по grasstracker ще планували, окрім вилки, заглянути до задніх амортизаторів, то що правий витік, лівий я не знаю, що там точно, но не скажу, що <laughs> підвіска прям топ. Ой. Мотоцикл потребує любві і ласки. Но все одно потрібно ще, мабуть, поміняти йому жиклер, то що той, що з їжака вкрутило, там взагалі мрак. Но мотоцикл все одно ожив, він нормально себе більш-менш почуває, но для того, щоб все було вообще чики-піки, треба поставити стандартний, як мінімум. Так, ну, як ви бачите, тут печаль. І вже досить давно. Судячи з того, скільки там грязюки. А що у нас тут? Тут ми дергати не будемо чи будемо? Будемо. Тут у нас вже так собі. І тут, мабуть, теж. Ну да. Вже такое. Ну, за це я нічого ще не кажу. Так, зараз у нас ділова зустріч буде. Зараз будемо що робити? Мотоцикл не будемо вивішувати наверх, а будемо, мабуть, кидати сюди домкрат. Кстати, як ви бачите, сезон уже у спортоводів почався. Я б даже сказав, пару раз уже почався. Що, починаємо розбирати. Перед початком хочу дати вам насолодитися видами канонічного японця, пройшовшого пару кіл гаражної кастомізації. До речі, не дивлячись на надто великий пробіг, наш старий знайомий і по сумісництву надійний японський мотоцикл підкинув нам ще одну мікрозадачку по підбору болтів кріплення керма. Ми тільки що хотіли розбирати мотоцикл, но Антон вирішив погазувати. Це просто, знаєш, ну, може, руля хотіли менше зробити по висоті, може, ще щось хотіли зробити. Но я чувствую, це не останній такий момент. Зараз ми ще щось знайдемо. Знімаючи колесо, ми врахували ваші побажання з техніки безпеки тріщіток, тим більше, що спонсора з інструменту у нас поки що немає.
О, слава богу, не спина хрустнула.
Короче, будемо зараз вивішувати нашого товариша. А вдруг ще щось пригодиться? От надо тобі буде кронштейн вирізати на Тріумфа. А ти такий: о, паук з Кавасакі.
Much, much, much later.
Це ти знаєш, є ті люди, які, короче, в квартирі бабушки, дедушки живуть, да, а ти заходиш до нього, а у нього в квартирі там куча, гора мусора, бутылки, баночки.
Ладно.
Це типа отклонение, як это психически називається.
Плохо, что ли? Хорошо.
Це ефект 3D. Так, ты знаешь, можно приклеить «выберите действие» там. Подцепить Антона за ноздрю. Тоже он. <laughs>
Підцепить Максима за труси.
Да, тоже варіант. Підвішуємо мотоцикл, відкручуємо віську і.
Ну, Японія ж. Помазана, дивись. Тільки вона, по-моєму, помазана якимось маслом величним, ні?
Ну. Щось таке, да.
<laughs> На, помий.
Від'єднуємо привід спідометру та знімаємо колесо.
Ти поки віддихни.
Ну а з 3 часов ми почнемо по-новому.
Знімаючи перевилки, ми також попередньо заміряли відстань їх просадки в траверсах, щоб не змінилась звична для власника висота мотоцикла. Після того, як ми витерли рештки мезозойського періоду з поверхні вилки, почалася розборка.
Ми в дерьме. Ну, як держиш, тільки не держиш.
Да. Це ото push me and then touch me.
Ну, це я типу даже особо сильно не предлагаю.
Ну хочешь, можем попробовать проставку кинуть невеличку. Есть мелочь по 5 копеек?
Сейчас пружина бабах вверх летить.
Да. Знімаємо пильники, відкручуємо топкеп та дістаємо всі нутрощі на стіл. Тебе таке лицо, як вроде ти ждеш, що зараз буде щось. А, так.
Та завод.
Ото тобі і вся пружина. Можем померять пружину, кстати.
О, точно.
Надо 334 миллиметра. Окремий момент – це запах відпрацьованого вилочного мастила, якого, до речі, було не так і багато.
Ну, Воги, по-моему, трошки лучше було.
Ну так це ж Японія.
Китайські кроссовки віддихають. А ну, понюхай.
Та.
Що воно там? Прям вообще.
Фу, бля. <coughs> Знаешь, на что похоже? Реально похоже на сельский туалет. Тупо аммиачный гам. Про всяк випадок вирішили поміряти і пружини, але вони виявилися ще в заводських допусках, ще поїздить. Те саме і з направляючими. Певний знос вже є, але на пару десятків тисяч кілометрів повинно вистачити. Перед тим, як збирати вилку назад, ми відчистили все шмаровидло дегрізером від BARDAHL. Це вже не перший раз, коли він спасає нас від забруднень мастильними матеріалами на різних поверхнях. В компанії також є ціла лінійка очисників та багато автохімії, яка стане в нагоді у вашому гаражі. По промокоду SALVSALVEN ви отримаєте 10% знижки на всі позиції на сайті компанії. Подробиці в описі до відео.
Помити з любов'ю і BARDAHL.
Да. Що, розказуй.
Та що, собираємо, що?
Перша нога открутилась нормально. В принципі, не будемо каркать, ще є друга нога. Помили. У нас там спецзасіб уже закінчується. До речі, вже вибризгали всю штучку. Так що, зови.
Кого?
Ну, типа там промокод, ще що-нибудь. СТО, всі дела, не?
Зови.
Мені кажется, ти б це не мотоцикл, а лучше машини робив. Воно якось трошки веселіше, швидше виходить.
Та чого? Якщо якийсь американець приїде, то там мама мія. Там такі люди забирають його просто на стяжки і на болти, на саморези, що ти знімаєш, просто бля, очі розбігаються, як таке вообще можна робити.
Та це ж не тільки з американцями, з машинами, це ще й з мотоциклами таке буває. І не тільки з американцями мотоциклами.
Ну і баня.
<laughs> Встановлюємо сальники.
Чого ти звук помінявся? Знаєш, там місце.
Також для безпроблемної інсталяції потрібно було вдягти на перо щось слизьке.
Треба кульок.
Я скоро чувствую видео, начну донаты собирать.
Нав'йо.
Причем тобі на презервативы. Щоб захистити поверхню сальника від пошкоджень, промазуємо і встановлюємо. Заливаємо оливу і одразу бачимо ефект. Да.
О! Оце воно!
Давай ми тобі на обслуживание вилки пригоним Ямаху Нікен. Там якраз нормально.
Це на вечір роботи.
Ебать, какой-то полурак, ебать копать. И клешни, и эта хуйня, я страшный, сука.
Так що зараз забиваємо нашу змазку, і все у нас буде дуже хорошо. Працює професіонал, он глянь.
І все, да?
І все.
І все, да.
Так, ми тут пытаемся. Ага, сейчас у нас же висить этот. О, інструмент сам проситься. Сейчас все буде робитися. Засовуємо нашу ногу. Пока у нас хода визуально 250, надо зробити 120 плюс-минус. Так що давай вперед.
Ми ж не на мотокросі.
Да. Вона зайде сейчас.
Ти там бутиль щоб не уперлись.
Не. Да. Не, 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 не. Короче, Друга нога вилки після розбірки мало чим відрізнялась від першої, таке ж мастило і загальний стан.
Що, бля, да ні.
А пахне як?
Лучше це не нюхать. Вот честно, ну, воно прям вообще.
Збираємо все назад.
Як там і було.
Давай для отчета. Скільки будемо заливати оливи?
400.
По мануалу 411, з тим розрахунком, що у нас взагалі було все дуже м'яко.
Ну, там що буде їздити жінка, то я думаю, не треба, щоб воно було дуже жорстко. Тим більше, ну, це медіум, воно нормально буде.
І пробуємо перший тест-драйв.
Огонь! Тепер це реально растейки, а не якась середка.
Та ну да.
Тепер держи прям хорошо.
Да, хорошо держи. Отскок появився плавний.
Бо тоді він просто лежав в отбойниках.
Да.
Вже все.
А?
Це все вже.
Так, у нас тільки що був невеликий тест-драйв, як ви зрозуміли, тест-драйв закінчився цікаво, то що я не знаю просто, як це. Ну, я не знаю, як це коментувати, тому що різьба з траверси вона ось. Зараз все зробимо по феншую, щоб у нас руль не провертався. Отак от. Тепер подивіться, що ми отсюда викрутили, бачите, да? Ну, залишки різьби теж бачите, вон вона. Красивенька така. Ось, бачите, яка. Да. Болти нормальні, але вони всі нафіг різні. Зараз будемо крутити більше. Момент у нас істини. Будемо перевіряти, чи провертається у нас руль, чи ні. Фінально. Докрутили. Все.
Ну все. З вас 100 баксів.
Да. Не поламав. Так, ну і нам треба ще перебрати задні. У нас вийде?
Конечно, вийде. Як ні, то поміняємо на нові.
Ну все. Ну все, значить, починаємо.
2,000 years later.
Як ви бачите, там дуже цікаві такі селенблоки стоять. Це теж кустом.
На ізоленті.
Да, от слова куст.
Я з куста.
Блін, аж цікаво, що там ще.
Ух, йоханий бабай.
Там, мабуть, вообще. Ой, там трешак прям.
Ну це класно, да.
Да, там реально як ізолента просто. Не, ну а що робити, якщо нічого нема, правильно? А їхати надо.
Ну, лучше не виїжджати. Ну, так, який він грязний. І весь обоссаний.
Це Японія, нічого не шариш. Правда, амортизатор Китай, ну теж.
А тут і не пахне Японією. Даже золото ти покрасили в чорне, щоб блистіло.
Знаєш, коли ти кажеш, що не пахне Японія, я тобі щось вірю.
Ні.
Коротше, будемо дивитися, розбирається він, не розбирається, що потрібно зробити.
Та воно розбирається.
Потрібно поміняти гумові кільця, щоб амортизатор, да, як мінімум не тік.
Подивимося, що в поршні там.
І глянемо, що там по задирам, не по задирам, то що все може бути.
Ну, це такий варіант, знаєш, або на мусорку, або зробимо.
Для того, щоб зняти лівий амортизатор, потрібно було відкрутити бокову кришку, яка закриває вихлоп, який, в свою чергу, і заважав зняти амортизатор. Але враховуючи вік мотоциклу і умови його використання, один з болтів відмовився підписувати з нами двосторонню угоду без болгарських партнерів.
Я болгарка і весна. Нічого нового. Думали, 3 секунди, зараз поснімемо і все зробимо, да.
Да. Тому в підсумковому комюніке він отримав порцію покращення. Коротке саммарі, що ми побачили?
Білі страждання, тому що щоб поміняти аморт, треба зняти трубу, щоб зняти трубу, треба все розфігачити, коротше. А якщо поміняти фільтр воздушний, то треба це все вдвойне делать.
Угу.
А, ну да, в принципі, зняти аморт, зняти трубу, зняти цю кришку і фільтр всього лише там 2 часа міняти.
Це літературною мовою, а по факту ти бачиш і думаєш. Блять.
Якось воно должно виніматися.
Сейчас вийметься. Да, ой!
Достали.
Сейчас будемо чистити сажевий фільтр.
Да, чому ми туди ліземо, то що власник запитався, що там по фільтру. Надо глянути.
Да, ми не можемо його зняти, бо тут все мішає. Кастомні труби. О.
Кастомні труби, як ви бачите, дуже-дуже кастомні.
І зовсім не труби.
Попутно ми заглянули і до повітряного фільтру, який тонко про щось натякав.
Боже, яке кончене!
Як кажуть, все пішло по воздушному фільтру.
З нього все починається.
Дивись, головне, що А він пропитаний, з нього не тече? Мабуть, ні. А.
Так він йо, я як це вообще, ну типа.
Так треба зробити, щоб з нього текло.
Зачем такий фільтр ставить, да? Ну типа йому торба. Він же, ну, не сосе, получается.
Так що власники этих китайців, там, текінів, шмекінів, ви там фільтрбокси приклеюєте і герметизуєте.
А тут даже фільтр не приклеїв.
Ну.
Наш воно. Хай все з этим, з мусором, нічого страшного.
Вони розборні, але не розборні, ви поняли всі.
Ну тут, короче, аморти, вони вже кастомні, з удлиненою ось цією частю, з розбитими сайлентблоками, які вже бачили смерть, мабуть, не один раз.
Бачили, да.
І хочуть вже на небо, а ми їх не пускаємо. Ну і, мабуть, тік уже не один день, і тиждень, і місяць.
А, ну так і должно бути.
Ох, йома, він завоздушний вообще.
Да.
Італійська тема заржавелі.
Розібрати амортизатор ми намагались приблизно годину, то зі сторони поршня, то зі сторони повітряної камери, але все марно.
В баню, блін. Це, мабуть, не китайці на заводі так зажимали.
Скільки там нові амортизатори? Я, кстати, дивився, що 2800 комплект.
О, ці ставимо хрені все.
Що по кастомним інструментам?
Я свій вес піднімаю.
Щось не витягується, даже пеньок уже мнеться.
О, я аж уші спотіли, блін, уже.
Сьогодні день рук чи день ног? Чи, мабуть, поперека.
Це абзац.
Може, ти щось не розумієш в розборках амортизаторів?
Такі розбирав. Китайські, тільки не такої давності. Такої самої конструкції, але не такої давності.
Зараз в ход піде важка артилерія. На щастя, в гаражі був ще один спецінструмент, який зміг перемогти китайських інженерів, але дістатися до нутрощів повітряної камери таким шляхом було нереально. З ними, блін, продрочишся більше за роботу, і все одно буде не то. Через год-два вони опять потечуть.
Сальник уже 300 блін.
І тут в хід пішов компресор.
Надіюсь, буде страшно.
Техника безопасности вышла с чату. Я отойду лучше. Ты в лобовуху не направляй, если что.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
А тепер на біс. <laughs> Считаем метри.
Ну, метрів, мабуть, 10. Да, метрів 10. А пахне як?
Ще гаряче.
Вкусно.
Да.
Ну, хороший сальник, а ти казав, пропускаю.
Та не цей, а той.
Та понятно. Та як воно як з воздушки увалило, ти що? Витягнути поршень було вже простіше, але знову ж таки не без спецінструменту, в даному випадку сусідської стіни.
Так, ми поймали поршень. Ну воно там тяжкенько йшло.
Та воно не то, що тяжкенько йшло, я думав, ти вообще радиш.
Фух, пора дихнути.
Після оцінки доцільності і вартості ремонту
Ну, сальнику вже дуже хорошо.
і консиліуму з власником
Ну как там с деньгами?
Ты кто такой? Ты ошибся номером, друг.
було рішено замінити аморти на схожі.
Єдине, що требується до аморта, щоб вони були жовті.
Разом з установкою нових амортів і після невеликого головняка з їх вирівнюванням у власних кріпленнях потрібно було ще замінити жиклер з Іжовського на стоковий 130-й.
Зараз будемо ставити турбіну на грастрекера. Все баситься бензином.
Сейчас вот сюда кидаем жиклер 130. 130?
Да.
Если підійде.
Та підійде.
Ну, казали, що 130, так що хто писав в коментарях, вам лайк. Після чого ми зробили невеликий тест-драйв, щоб впевнитись, що все працює як треба.
Мотоцикл значно жвавіший, ніж був до цього. На 200 якомусь там жиклері. До речі, що цікаво, якийсь 200 там з їжака жиклер чисто візуально по отвору менший навіть, ніж 130-й. А якийсь першосезонник. Ти знаєш, нормально. Ну, лучше, чим було точно. Жарко тільки, но це наш плюс. Да, біжить соточку. Чесно, здається, що працює трохи рівніше, ніж минулий раз. І свою соточку він біжить. О! Зато в мене підвіска м'якіша трошки.
Ще один момент по грастрекеру, на який він заїхав через місяць, були клапана.
Все, накатався, зараз каже, заберу.
Much, much, much later.
Значить, зриваємо у нас кришечку. Кришечка у нас зірвалась.
Да, дві кришечки, але.
Будемо виставляти верхню мертву, матюкатися на вихлоп. І що ще робити?
Японія.
Це вже по класіки, да?
Да. Тут крутим, тут дивимося, тільки тут трошки завихло, поки основного не видно нічого.
Ну це да.
Ну ладно, що нам? Перший раз чи що? Та що?
Викручуємо свічку.
Викручуємо свічку, да. Щоб всунуть в циліндр отвертку, щоб поймати поршень за головку.
Бо що? Щось так на грані вже. Шутка вже родилась, но ще не озвучена. Для регулювання клапанів на грастрекері вам потрібно буде зняти бак та мати при собі розмірні щупи і ключі, щоб зафіксувати зазор. До речі, у нас чотирьохклапана версія мотору. Знімаємо все лишнє, відкручуємо оглядові віконця клапанів та вже зі знайденою верхньою мертвою точкою перевіряємо зазори.
0,05. По класіки впуск.
І сунемо його.
До хруста. Діапазон зазору клапанів на впуск складає від 3 до 8 соток, а на випуск від 8 до 13.
Надо все своїми пальчиками прочувствувати. Щоб щуп легенечко, плотненько так заходив. Десяточка ось. Вона пролазить, але вона не прям так гуляє там. Тобто зазор правильний, 0,1. Клапана десь на 2-3 сотки більше, ніж потрібно було. Зараз вже чітко все. Випуск 0,10, впуск 0,05. Не, лучше хай буде чуть-чуть більше, ніж трошки менше. Потім, якщо буде піджати, тоді буде габела.
Ну так воно ж на гарячу все одно він стане трошечки другий той зазор, чуть-чуть. А він же ж гарячий у нас парень, так що.
Вот. Так що лучше хай буде трошки більше. Потім покрутимо його ще раз.
Вообще, це знаєш, це така, наверное, інтимна робота, в тому плані, що кожен механік да, по-своєму якось до цього, мені здається, відноситься.
Хай свій щуп, да. В когось, типа, щуп должен там именно бути зажатий, в когось там легко, в когось там, да. Каждый механік відчуває свій щуп по-різному.
Да. Ну, головне, це не довжина і товщина щупа, а їх кількість. Як кажуть, один щуп випускний, <laughs> два. Нагадаю, що мотоцикл фізично їхав приблизно 100 км за годину, а це, враховуючи збільшені колеса, досить непоганий показник. Але про всяк випадок вирішили підналаштувати клапана. А чи вийшло збільшити у нас максималку, зараз побачите.
Не знаю, по-моєму, щось плюс-мінус те саме. А так, звичайно, підвісочка значно пружніша. Не так він желейно себе став вести. Але. Та ти що? Ой. Да і вилочка не так клює. Вилка взагалі стала набагато краще, мені здається. О. Та ти що? Інший мотоцикл. Ох ти, блядь. Ох! <laughs> Щось вообще. Я не звик до такої жорсткості, що аж. А, позвоночник в труси. Ну давай, дружок. Давай, холодне повітря. Гаряче серце, гарячий мотор. 90 км на годину. Спина вже гола вся. Давай, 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 давай. Ось ще п'ята передача. Соточку він їде, короче. Щось набагато краще не стало. Ну, будемо враховувати ще, що тут у нас резинка побільша, ніж в стоці.
Короче, динамічні випробування показують, що мотоцикл чуть-чуть бодріший, але по максималці плюс-мінус те саме. Ну, соточку він їде впевнено. Здається, коли я минулий раз катався, було щось 95-100. Блін, ну мопед мопедом. Ну прикольний. Так, зараз будемо фоточку вам для обкладинки робити. Ну, нормально. Все. Думаю, що на цьому, в принципі, можна завершувати відео з grasstracker. <laughs> Я сподіваюся, що він вже більше на ремонт, там, на обслуговування найближчу там тисячу дві хоча б не приїде, тому що ну вже нічому, в принципі, ламатися тут та обслуговувати. Ну, а з вами був я, salveua. Підписуйтесь і ставте лайки. Зараз ще якось будемо назад їхати. Блін, ліва нога так нагрівається нормально. А ну давай! У-у-у! Четверта передача, як же гаряче. Ні, він їде бодріше, нічого не знаю. Він реально бодріший. І можна спокійно їхати 90. 95 навіть.